Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами буду працювати я, Інеса Зайцева. І ми вже готові розказати про актуальні новини станом на тринадцяту годину дня. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Ця дата була обрана після подій під Іловайськом. Тоді українська армія зазнала найбільших на той час втрат. Пообіцявши зелений коридор, російські збройні формування підступно розстріляли впритул колону українських військових. За офіційними даними, у боях за Іловайськ загинули триста шістдесят вісім наших воїнів, чотириста двадцять дев'ять були поранені. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зробив допис на офіційній сторінці Facebook. Він пообіцяв, що жодна жертва не стане марною. Ми будемо продовжувати боротьбу до нашої перемоги. Стоїмо зі щитом, пам'ятаємо всіх, хто на щитах. Вічна пам'ять героям. Ворог завдав ударів по трьох районах Дніпропетровщини – Нікопольському, Синельниківському та Дніпровському. У Нікопольському вдарили по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громаді. Попередньо люди не ушкоджені. До п'ятьох збільшилась кількість постраждалих через обстріл Нікополя, що стався напередодні ввечері. У важкому стані шпиталізований ще один чоловік. Після нічного обстрілу у Червоногригорівці пошкоджені п'ятнадцять будинків, підприємство, храм, лінія електропередач. У Нікополі без світла лишилось більше двох з половиною тисячі сімей. Електрики працюють над відновленням ліній.
Також по двом районам нашої області російська армія випустила ракети. Внаслідок у Синельниківському районі сталася пожежа, яку приборкують дев'ять рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовуються.
Голова Харківської обласної військової адміністрації показав наслідки вчорашнього ракетного удару російських окупантів по центру Харкова. Обидві запущені окупанти, окупантами ракети вибухнули біля приміщення Харківської О В А. Атакують цей район вже не вперше. Зруйновано триповерхову адміністративну будівлю поруч, пошкоджені припарковані неподалік автомобілі. На місці вибуху утворилася велика вирва. Постраждалих немає. На місці знайдено деталі російської ракети З Р К С триста. У Херсонській області вбито нардепа-зрадника Олексія Ковальова. За інформацією радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка, напередодні колаборант приїхав до свого дому в Голій Пристані, а пізно ввечері до нього проникли невідомі та завдали численних ножових поранень йому та дружині. Зрадник помер відразу, а жінка під ранок у лікарні. Підтвердили його загибелі рашисти. Втім, стверджують, що Ковальова було застрелено з рушниці, а його співмешканці завдали ножових поранень і вона нібито жива. Олексій Ковальов – херсонський аграрій, екс-нардеп від «Слуги народу». На початку російського вторгнення він запропонував свої послуги окупантам, налагодивши постачання своєї продукції до Росії через Крим. У Бериславському районі Херсонщини підірвали склад із набоями. Детонація відбувається протягом декількох годин. Тим часом у самому Херсоні знищено військову частину російських військовослужбовців. Ювелірна робота Збройних сил України. Місцеві телеграм-канали повідомляють, сталося пряме влучання. До окупації в будівлі розташовувалася військова частина нацгвардійців. За інсайдерською інформацією, росіяни вирішили не мудрити і теж розмістилися у тих апартаментах і лишилися там назавжди. На Херсонщині Збройні сили України знищили практично всі великі мости – Антонівський, Залізничний та Автомобільний і Новокаховський. Залишилися лише пішохідні зони. Російська армія виявилася відрізаною від постачання озброєння та особового складу з території Криму, повідомляють в оперативному угрупованні військ Каховка. Українські громадяни, які прихистили у себе вдома переселенців з інших регіонів України, отримуватимуть подвійну компенсацію. Про це повідомила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час спілкування з пресою в Миколаєві. Нині ті, хто прихистив у себе переселенців, щомісяця отримують компенсацію в розмірі чотириста п'ятдесят гривень. Невдовзі ж ця сума буде підвищена.
Програма «Прихисток» буде працювати. Буде працювати настільки, що не чотириста п'ятдесят, а дев'ятсот гривень будуть обов'язковими, так як компенсація від держави, рівно як і від міжнародних партнерів, для того, щоб люди розмістили у себе чергових В П О, які, на жаль, ще будуть, бо війна триває, обстріли не зменшуються, і ми розуміємо, що зима буде важкою. Також люди чекають на зміни до двісті шістдесят першої постанови, коли це теж дуже важливо, коли люди, які взяли до себе Внутрішньо переміщених осіб, наприклад, юридичні компанії або приватні садиби, теж можуть розраховувати на компенсацію від держави.
Відсторонений від управління військами Р Ф. У Міністерстві оборони Британії повідомляють, що Сергія Шойгу усунули від російського керівництва. А про перебіг війни Путіна інформують оперативні командири, повідомляє розвідка Великобританії. Відомо, що міністра оборони Росії усунуто від справ через невдачі рашистської армії у війні проти України. У Словаччині ж попрощалися з літаками Міг двадцять дев'ять. За наявною в публічному доступі інформацією, вони мають намір продати Україні ці літаки за триста мільйонів євро. Поряд із цим міністри оборони Словаччини, Польщі та Чехії мають підписати декларацію щодо захисту словацького неба. Підписання угоди та спільна заява представників відомств про взаємні зобов'язання щодо захисту повітряного простору Словацької Республіки заплановані під час проведення міжнародного авіасалону «Slovak International Air Fest дві тисячі двадцять два». Окупанти намагаються приховати свій воєнний злочин в Маріуполі – вбивство майже шести сотень цивільних у місцевому драмтеатрі. Заходились реконструювати його. Насправді ж ліквідовують всі докази, пояснюючи це начебто історичною цінністю будівлі. Насправді драмтеатр – типова споруда радянських часів. Єдиною справжньою цінністю для міжнародного військового трибуналу є влучання в будівлю з цивільними двох бомб. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Генеральний директор Міжнародного агентства з автономної енергії Рафаель Гроссі повідомив, що група, яку він особисто очолює, вже вирушила до Енергодара. Настав день, місія МАГАТЕ для підтримки та допомоги Запорізькій АЕС вже в дорозі. Ми повинні захистити безпеку найбільшого ядерного об'єкта в Європі. Пишаюся тим, що керую цією місією, яка відбувається цього тижня, написав Гроссі. А от тим часом Енергодар, який тимчасово захоплений росіянами, опинився під обстрілами. Про це повідомив мер Дмитро Орлов. Внаслідок ударів зайнялись пожежі. Станом на ранок, повідомив міський голова, поранені десять енергодарців. Знищено та пошкоджено щонайменше двадцять автівок, припаркованих біля будинків. У Дніпрі цієї неділі у парках і скверах влаштували патріотичне сімейне свято, присвячене Дню Незалежності України. Одразу на двох локаціях – в парку на житломасиві «Західний» та оглядовому майданчику парка імені Шевченка – організували веселі конкурси, танцювальні флешмоби. Дітей розважали клоуни і фокусник. Свято влаштували для малечі та батьків, аби відволікти від їхніх тривог.
Зранку у парку на житломасиві Західний лунає музика. Місцевих малят разом із батьками кличуть святкувати і розважатись. У програмі веселі конкурси, шоу повітряних кульок, а ще фокуси і танцювальний флешмоб.
Нам дуже подобається. Дуже веселі конкурси, дуже щасливі діти, що не, що дуже важливо, і дуже смачний лимонад. Да, Лера?
За перемоги в конкурсах діти отримували фішки, які потім можна було обміняти на попкорн та лимонад.
Це свято для того, щоб діти не відчували ось ці тривожні думки і мали більше позитивних емоцій.
На оглядовому майданчику в парку імені Шевченка теж чимало дітей приєднались до свята. Тут так само підготували багато сюрпризів для малечі.
Один, два, три, ми...
Шоу повітряних кульок, були клоуни, були цікаві гімнасти, також шоу ілюзій, ну і, звісно, анімація.
Свято для дітей продумували із любов'ю та турботою. В комунальному підприємстві «Дирекція територій та об'єктів рекреації» кажуть, дуже хотіли, аби малеча відволіклась від тривог і справді розважилась. І додають, в малят має бути справжнє дитинство, забирати його в них ніхто не має права. Ірина Носачова, Леся Шевчук, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
А зараз мій колега Дмитро Харлов поспілкується з гостем в студії. Не перемикайтесь.
У Дніпрі анонсовано старт перевипуску учнівських для п'ятих, шостих та десятих і одинадцятих класів. Чіткі інструкції отримання перехідного учнівського отримуємо сьогодні у Артема Трапезнікова, директора комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро Дніпровської міської ради. Пане Артеме, знову вас вітаємо. Вже вкотре раді бачити. Як почуваєтесь?
А, та добре, можна сказати, працюємо і працюємо дуже інтенсивно, тому що у нас на носу перше вересня, і ми розуміємо, що ми повинні розробити те, що не розробили в минулому році. А в минулому році ми не розробили те, що ми не зробили перевипуск учнівських квитків четвертих та п'ятих класів дві тисячі двадцятого — двадцять першого навчального року. І ми розуміємо, що нам вже на плечі накинувся двадцять перший — двадцять другий навчальний рік, який не отримав перевипуск учнівських квитків. І ми все ж таки розпочинаємо старт цієї процедури кампанії стосовно перевипуску учнівських квитків. Можливо, хтось ще пам'ятає, що влітку ми робили продовження учнівських квитків з голограмною наліпкою на ці учнівські, але зараз ми закупили собі принтер, який знаходиться у комунальному підприємстві. Тепер буде це робитися швидше, тепер це буде робитися якісніше. І ми розпочинаємо цю програму стосовно перевипуску учнівського.
Що для цього потрібно? Це чекали дуже багато, нам просто відривають дзвінки на гарячу лінію, нам пишуть у соціальній мережі, коли, коли, коли. Моя дитина їздить з квитком, який вже не має сроку дії, він вже просрочений, деякого просрочений рік, у когось просрочений два роки. Але зауважимо, що за голограмною наліпкою було продовження учнівського квитка одинадцятого класу до тридцять першого червня дві тисячі двадцять другого року для одинадцятого класу. Для середньої та старшої школи до тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тобто вони до тридцятого вересня можуть їздити безкоштовно в електротранспорті та мати інші пільги, які необхідні для цього. По-перше, анонсуємо, що учнівські квитки буде перевипущено для п'ятих, шостих, десятих, одинадцятих класів дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Ті діти, які вже підуть до першого вересня, от через декілька днів. А ми розуміємо, що, по-перше, для того, щоб проінформ-, проінформувати батьків стосовно перевипуску учнівського, треба діяти через класних керівників. Класних керівників всіх було проінструктовано, як це робити. Всі батьки повинні сфотографувати свою дитину на якомусь білому портреті. Наприклад, це може бути стінка, це може бути будь-що. Може сфотографувати на будь-який смартфон, на будь-який фотоапарат.
Головне – білий фон.
Головне – білий фон. Будь ласка, не треба ходити до фотоательє, витрачати там купу грошей. Але були скандали стосовно того, що деякі класні керівники не проінформували стосовно того, що можна сфотографуватися на телефон, що можна просто принести ту фотографію на флешці або скинути на електронну пошту, і ця фотокартка вже піде на новий учнівський квиток. Стосовно, куди кидати цю фотокартку. Ви сфотографувалися, обов'язково повинна бути фотографія три на чотири. Ну, в принципі, ми її обрізаємо, можете сфотограф-, сфотографуватися як вам завгодно. Фотографія не повинна бути у повний зріст. Фотографія повинна бути десь приблизно так, а, тобто, щоб лице було видно та плечі. Після того, як вони сфотографувалися, потрібно її зберегти у джпег варіанті і скинути на електронну пошту класному керівнику або принести на флешці класному керівнику. У кожного класного керівника є свій особистий кабінет електронний, де вони завантажують це у вибірку двісті сімнадцять. Вони завантажують це за п'ять секунд, і ця фотокартка потім тягнеться на оформлення учнівського квитка. Оформлення учнівського квитка буде поступовим. Спочатку учнівський квиток ми будемо переробляти, перевипускати для старшої школи, тобто це десятий-одинадцятий клас, тому що ми розуміємо, що там фотокартка може змінюватися швидко, діти ростуть, вони змінюються візуально, в електротранспорті не завжди їх пізнають. По-друге, хочемо зауважити, що через, ну, ми будемо старатися це робити одночасно, ми будемо перевипускати одночасно п'ятий, шостий клас далі. Також хочемо зауважити, що зміниться їх колір учнівського квитка.
Також зміниться фотокартка. А у вас часу буде на це один тиждень. Хочемо повідомити всіх батьків, щоб вони це робили швидко. Тому що як ви, якщо вони будуть робити, фотографувати дитину та надсилати фотографії не швидко, то учнівський квиток також буде десь плисти, десь там допливе, поки вони закінчать школу, як вони люблять казати батьки. Але е, ми переходимо на цілодобову роботу. У нас буде працювати наш принтер, працювати наші співробітники та працювати гаряча лінія двадцять чотири на сім в Дніпровській міс-, нашому комунальному підприємстві Дніпровській міській раді. А десь до того моменту, поки ми не переробимо всі учнівські квитки. Стосовно карткох, карток, поліграфічної продукції і тому подібне, воно вже закуплено, воно вже знаходиться у підприємстві. Треба тепер стартувати, треба тепер працювати. Що хочемо сказати насчет першого класу. Перший клас також буде реєструватися вже, е, можна заповнювати класним керівникам вибірку двісті сімнадцять, це в електронному кабінеті. Всі батьки можуть заповнити свою електронну анкету, яку ми заповнюємо кожен рік. Будь ласка, за положенням Дніпровської міської ради, яке було прийнято двадцять восьмого червня, День Конституції України, стосовно положення про учнівський квиток міста Дніпра, ем, вже е, все сформовано, все там написано, як оформлюється кви-, учнівський квиток, що учнівський квиток а, це обов'язковий учнівський квиток для всіх учнів нашого міста. Є там деякі е, індивідуальні причини стосовно учнівського квитка, але індивідуальні причини вже вирішуються особисто з класним керівником, це релігійні показники і тому подібне. Стосовно ще додамо в цей блок питання загублення учнівського квитка. Якщо загубили учнівський квиток, потрібно зараз вже писати заяву на класного керівника, на керівника закладу освіти, директора. Класний керівник вже надсилає нам електронкою цю заяву, і ми на основі цієї заяви перероблюємо учнівський квиток, який загубився. Це потрібно також зробити зараз, щоб вони не чекали учнівський квиток довго, тому що за положенням про учнівський квиток міста Дніпра з отримання заяви тепер ми роб-, перероблюємо учнівський квиток раз на три місяці. Це, можна так сказати, покарання. У Харкові, Харкові є система така, яка перероблює учнівський квиток, другий, перший безкоштовно, другий вже за кошти батьків. Але ми переробили так, що вони будуть отримувати через три місяці після отримання заяви. Тобто три місяці учні будуть їздити за кошти в електротранспорті і тому подібне. Також хочемо сказати, що багато батьків переїх-, тобто перейшли з закладу в заклад, змінили заклад.
Так, дуже важливе питання.
Їм потрібно, так, їм потрібно змінити учнівський квиток. І вони повинні, класні керівники і керівники закладів освіти, написати заяву на директора комунального підприємства про те, що підтверджує дійсно перехід дитини з такого закладу в такий. І на основі цієї заяви буде перероблено учнівський квиток, щоб дитина, якщо має турнікетну систему у закладі освіти, вона мала змогу проходити через чіп і вона була у базі цієї.
І всіх, будь-, всіх, будь ласка, інформуємо, що реєструйтеся, не тягніть за цей час, реєструйтеся до першого класу, реєструйтеся, вже подавайте заявки, перероблюйте свої учнівські квитки, не затягуйте, тому що чим довше ви затягуєте, тим довше ви будете отримувати учнівський квиток.
Якщо дитина за кордоном разом з батьками після повномасштабного вторгнення не повернулася ще до Дніпра, чи можливо е, випустити учнівський квиток для неї?
Якщо це перевипущена дитина, так можна сказати, з четвертий, п'ятий, ш-, п'ятий, шостий, десятий, одинадцятий клас, то вони можуть подати заявку, скинути електронною, е, поштою фотокартку класному керівнику. Класний керівник завантажить двісті сімнадцяту вибірку, ми роздрукуємо, передамо до закладу освіти, при поверненні вони заберуть цей учнівський квиток. Також, якщо першокласники знаходяться за кордоном, які будуть, е, йти до першого класу в цьому навчальному році, вони можуть заповнити електронну форму, а, в електронну анкету на сайті кабінет крапка дніпрорада крапка гов крапка ю а. Або якщо знаходиться дитина тут у Дніпрі, не може зареєструватися батьки електронно, вони можуть взяти паперову анкету у класного керівника. Класний керівник може її скинути в пі ді еф варіанті, батьки роздрукують вдома, заповнити її та перенести до закладу освіти. Але, будь ласка, не затягуйте цей процес. Якщо ви здали класному керівнику, скажіть класному керівнику, що він повинен віддати її комунальне підприємство. Тому що буває, коплять, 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 коплять багато, місяць, два, три, а потім батьки вже скаржаться, що у мене учнівського квитка там немає рік, півроку, або три місяці, або довго його просто немає. Ще зауважимо, що якщо ви заповнюєте електронну форму, то вам потрібно зареєструватися, е, мати свій електронний цифровий підпис та підписати цю анкету електронним цифровим підписом. Тому що якщо буде анкета не підписана, вона не піде до, е, так можна сказати, до цифровки да, та верифікації.
Пане Артеме, як завжди, надзвичайно важлива, цікава та корисна інформація від вас. Дякуємо, що завітали.
Дякую.
Друзі, хочу нагадати, що сьогодні з нами був Артем Трапезніков, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро Дніпровської міськради. На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюз тим часом продовжує працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ, на наші спецпроєкти. ку ар коди ви бачите на екрані. Наближаємо перемогу разом. На все добре. Все буде Україна.